Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду, відер строє у барилі і кав'яру з Дону, везе всього, та не знає, що діється вдома. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати? Уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, за нози ховає, мережені, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна? Катерино, я пак і байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: Слава, слава Богу. Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голову. Марку, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила, пильно, пильно подивила, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.